Чи в аптеках продаються справжні ефірні олії? Чи це вже, як ти сказала, аромамасла і взагалі, е, якої вони якості?
Ну, якщо ми говоримо про Україну, наприклад, то в аптеках купити стовідсоткову ефірну олію не можна, її немає.
Да. А десь можна?
Вона ніде. Її можна купити онлайн. От онлайн у виробників, які займаються е, оліями від посіву цих рослин до закупорювання кришечки.
Угу.
Це от, ну, чому я вибрала. Я просто проаналізувала, коли почала займатися ефірними оліями, я проаналізувала всіх виробників, що є.
Угу.
І є там три-чотири виробники по світу великі, які не продаються на прилавках, які не продаються в аптеках.
Угу.
Це лише через консультацію ти можеш отримати у консультанта, і вони, в принципі, доставляють по всьому світу. І це чиста стовідсоткова ефірна олія.
А в європейських аптеках?
В європейських аптеках теж не можна купити, лише Франція. Франція, яка є законодавцем взагалі аромотерапії, там можна в аптеках купити ефірні олії терапевтичної якості.
Ага.